Благословен Бог наш всегда, нині і присно, і во віки віков.
Амінь.
Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі.
Царю Небесний, Утішителю душі істини, і же везде сий і вся ісполняяй, сокровище благих і жизни подателю, прийди і вселися в неї, очисти от всякие скверни, і спаси блаже душі наша. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Слава Отцу і Сину і Святому Духу.
Нині і присно, і во віки віков. Амінь.
Пресвятая Троице, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наша, владико, прости беззаконія наша, святий посіти і исцели немощі наша, імени Твоєго ради.
Помилуй нас, Господи, очисти гріхи наша, владико, прости беззаконія наша, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Слава Отцу і Сину і Святому Духу.
Нині і присно, і во віки віков. Амінь.
Отче наш, іже єси на небесі, да святиться ім'я Твоє, да прийде царствіє Твоє, да буде воля Твоя, яко на небесі і на землі.
Небесі, да святиться ім'я Твоє, да прийде царствіє Твоє, да буде воля Твоя, яко на небесі і на землі. Хліб наш насущний даждь нам днесь, і остави нам долги наша, якоже і ми оставляємо должником нашим, і не веди нас во іскушення, но ізбави нас от
Хліб наш насущний даждь нам днесь, і остави нам долги наша, якоже і ми оставляємо должником нашим, і не введи нас во іскушення, но избави нас от лукавого.
Яко Твоє царство і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині і присно, і во віки віков.
Амінь.
Славний полководче й Господи неба й землі, побачивши Тебе, безсмертного Царя, померлого на хресті, сотворіння змінилися в обличчі, небо жахнулося і підвалини світу затряслися. Я ж із вдячністю поклоняюся Твоєму ради мене стражданню і молюся з розбійником. Ісусе Боже мій, пом'яни мене у царстві Своїм.
Ісусе Боже мій, пом'яни мене у царстві своїм.
Зараджуючи падінню ангелів, ти не взяв ангельської подоби, а, будучи Богом, стався ради мене чоловіком і таким чином оживив померлого чоловіка своїм животворним тілом і кров'ю. Ось тому ми дякуємо Тобі за таку велику любов і співаємо у Твою честь.
Ісусе Боже, любов предвічна, ти сильно полюбив світ. Ісусе, ти покинув ангелів у небі і зійшов до людей. Ісусе, ти заповнив людьми місце відпало ангельського хору. Ісусе, ти зрівняв людей із ангелами. Ісусе, ти обожествив людину своїми божественними тайнами. Ісусе, ти нагодував її ангельською поживою. Ісусе, ти дійсна мана.
Ісусе, ти хліб, що зійшов із небес, Ісусе, ти незрадлива підпора людському серцю, Ісусе, ти пожива, яка ніколи не затрачається, Ісусе, ти моє безсмертне насищення, Ісусе, ти моя насолода вічна, Ісусе, Боже мій, пом'яни мене у царстві своїм.
Побачивши тебе в передсмертній боротьбі, коли наші гріхи важким тягарем стали тобі, ангел прийшов і підкріпляв тебе. Ти ж взяв мене погиблого на свої рамена і представив Отцеві, тому я, преклоняючи коліна, молюся і співаю тобі Алілуя.
Алілуя, алілуя, алілуя.
Не зрозуміли незбагненної причини твого добровільного страждання юдеї, і коли вночі з ліхтарями шукали за тобою, а ти промовив до них: «Це я», то вони одразу відсахнулися, але потім взяла, зв'язали тебе і повели. Ми ж, припадаючи до тебе, зі страхом молимося.
Ісусе, ти сонце, яке шукають з ліхтарями, Ісусе, ти світло світу та світ, возненавидівши, затьмарив тебе. Ісусе, що мешкаєш у недоступному світлі, влада пітьми обняла тебе. Ісусе, безсмертний Боже Сину, син погибелі на смерть видав тебе. Ісусе, в якому не було лукавства, зрадник лукаво поцілував тебе. Ісусе, ти задарма усім себе роздавав, та сам був проданий за срібняки. Ісусе, зв'язаний, ти розриваєш кайдани. Ісусе, зв'язаний, твої руки невинні, серце твоє чисте. Ісусе, зв'язаний, зв'яжи мої непогамовані пристрасті. Ісусе, ти агнець, що його ведуть на заклання. Ісусе, ти зробився рабом, тож помилуй мене, раба свого. Ісусе, що був у людській подобі, направ мене, що уподібнився до нерозумних істот. Ісусе, Боже мій, пом'яни мене у царстві своїм.
Завдяки своєму божеству ти передбачив триразове відречення одного з твоїх учнів, він же побачив тебе, свого Господа і Вчителя, гірко заплакав. Поглянь на мене, Господи, і врази затверділе серце моє, щоб своїми слізьми я обмився від гріхів, співаючи Тобі Алілуя.
Алілуя, алілуя, алілуя.
Маючи владу за чином архієрея Мелхіседека до віку, ти, владико й Господи всіх, став на суд перед фальшивим архієреєм, ти прийняв муки від слуг своїх, а від мене прийми Отце.
Ісусе безцінний, ти за ціну був куплений. Ісусе, все майно наше, розбійники розграбували тебе. Ісусе, бажання всіх Петро відкинув тебе. Ісусе, досконалий Божий чоловічий, юдеї з тебе глумилися. Ісусе, моя потіхо, учні тебе покинули. Ісусе, незлобний, анче звірі пожерли тебе. Ісусе, архієрею, ти своєю кров'ю війшов до святилища. Ісусе, непорочний і скверни, охорони мене. Ісусе, відлучений від грішників, від гріхів, визволь мене. Ісусе, що маєш владу в'язати і розв'язувати, прости мене. Ісусе, що вище небес від земних речей мій ум піднеси. Ісусе, що сидиш праворуч Отця, сперед свого лиця не відкидай мене. Ісусе, Боже мій, пом'яни мене у царстві своїм.
Юдеї, батька свого диявола діти, відчуваючи в собі бурю вбивства, відкинули тебе праведну дорогу, правду і життя. Ми ж визнаємо, що ти Божа сила, в якій криються скарби премудрости, тому співаємо тобі Алілуя.
Алілуя, алілуя, алілуя.
Хоч Пилат почув про твою мудру відповідь, втім засудив тебе на бичування, ніби ти заслужив на це через ту єдину провину, що не знайшов у тобі жодної вини. Хоч він і обмив собі руки, та все ж осквернив серце своє. Ми ж, б'ючись у груди, осмілюємося отак промовляти до тебе.
Ісусе, Сину Божий, Сину Діви, сини беззаконня чинили напасті Тобі. Ісусе, що безгрішний був, грішники збичували безвинного Тебе. Ісусе, полишений без одежі, польовим лілеям Ти красу даєш. Ісусе, ти був непокритий та покриваєш водами висоти свої. Ісусе, весь у ранах ти наситив п'ятьма хлібами п'ять тисяч людей. Ісусе, лозо істина, ти до стовпа був Ісусе, у стовпі хмаровому ти промовляв до людей. Ісусе, царю, замість данини ти отримав рани тяжкі. Ісусе, тебе увесь день через мене ранили, прошу тебе, лікуй рани мої. Ісусе, земле свята, яку люті звірі зорали, насити життєдайним хлібом мене. Ісусе, каменю, що його вдарили, кров'ю витекло його, освяти мене. Ісусе, нема такого болю, як твій біль, вибав мене від болю мене. Ісусе, Боже мій, пом'яни мене у царстві Твоїм.
Ти, що зодягаєшся у світло, немов у ризи одягнувся Богочою своєю кров'ю. Я знаю, я добре знаю, чому в тебе червона одіж. Це я, Господи, я своїми гріхами зранив Тебе, тому Тобі задля мене пораненому співаю. Алілуя.
Алілуя, алілуя, алілуя.
Побачивши тебе зневаженого й покритого ранами, богонатхнений Ісая був вражений і заволав. Бачили ми його, та не мав він вигляду ані краси. Ми ж у зворушенні кличемо до тебе.
Ісусе, улюблений Сину Бога Отця, ти був покараний. Ісусе, не було здорового місця на тобі, від голови до ніг. Ісусе, тростиною бито по голові тебе. Ісусе, правиця Твоя прославилася могутністю, а потім дано тростину тобі. Ісусе, ясні очі Твої кров'ю залиті були. Ісусе, Твоє лице подібне до сонця, нині опльоване. Ісусе, що натерпівся від погорди, Ти увінчав людину славою та честю. Ісусе, на якого самі ангели не сміють дивитися, бито по лиці Тебе. Ісусе, бито Тебе, хоч і творив Ти волю Отця. Ісусе небесний, звершителю, грішники на Тебе накинулися. Ісусе, погорджена красо, Тебе нещадно терзали. Ісусе, що був весь поранений, зціли тіло мене. Ісусе, Боже мій, пом'яни мене у царстві своїм.
Пилат був оповісником Твоєї непорочності, показавши народові, що в тобі не було нічого, через що ти б заслуговував смерти. Та юдеї, побачивши кров Твою, заскреготали проти Тебе зубами і закричали: «Розіпни, розіпни Його!» Господи, визволи нас від вічного скреготу, щоб, цілуючи Твої рани, ми співали Алілуя.
Алілуя, алілуя, алілуя.
Воссіяв Ти, Боже, всіх на ганьбу для ангелів та, та людей, коли Пилат промовив: «Ось чоловік». Отче Небесний, поглянь на лице свого Христа, прийдіте, поклонімся приниженому ради нас, Ісусові визиваючи.
Ісусе, небесне зерно, що впало між терня, Ісусе, твій виноградник увінчав терням тебе. Ісусе, що є одіжу для всіх, багряницю убрали тебе. Ісусе, главо церкви, сьогодні ти є ганьбою для людей. Ісусе, єдиносущний з Отцем, посміховищем для людей ти став. Ісусе, сотворителю сотворіння, мучили тебе. Ісусе, Боже і чоловіче, ти вмів терпіти муки від ран. Ісусе, лікарю, уражений гріхами, дай мені покаяння лік. Ісусе, Господи, Царю і Боже наш істинний, Ісусе, відблиску слави Отця освіти мене. Ісусе, пастирю уражений, порази бісів, що спокушують мене. Ісусе, Твоє тіло було сокрушене, сокруши любов'ю серце моє. Ісусе, Боже мій, пом'яни мене у царстві своїм.
Владико Христе Боже, що страстями своїми страсті мої зцілив і ранами своїми рани мої вилікував, даруй мені, який багато тобі нагрішив, сльози каяття. Розчини в моєму тілі пахощі життєдайного тіла свого і посолоди душу мою чесною кров'ю своєю, від гіркоти якою напоїв мене ворог. Піднеси до себе розум мій, який додолу припав, і виведи з смертельної прірви, бо не маю покаяння, не маю зворушення, не маю сліз розради, які підносять людей до їхнього спадкоємства. Отьмарений розумом у життєвих пристрастях, не можу глянути на тебе у хворобі своїй, не можу зігрітися слізьми, які виявляють любов до тебе. Але, Владико Господи Ісусе Христе, скарби дібр Даруй мені покаяння всеціле і серце ревне, щоб знайти Тебе. Даруй мені благодать свою і віднови в мені образ Твій. Я залишив Тебе, не залиш Ти мене. Вийди, щоб знайти мене, поверни на пасовисько своє і поклич до овець вибраного стада свого. Нагодуй мене з ними поживою божественних таїнств Твоїх, молитвами Пречистої Своєї Матері і всіх святих Твоїх.
Амінь.
Премудрость.
Чеснішою Херувим і славнішою без сравнения Серафим, без истления Бога Слова рождшую, сущую Богородицу Тя величаем.
Славнейшую без сравнения Серафим, без истления Бога родшую, сущую Богородицу Тя величаем.
Слава Тобі, Христе Боже, уповання наше, слава Тобі.
Слава Отцу і Сину і Святому Духу, і нині і присно, і во віки віков. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Христос, істинний Бог наш, молитвами Пречистої Своєї Матері, силою чесного животворящого Креста, преподобних і богоносних Отець наших і всіх святих, помилуйте, спасет нас, яко благ і чоловіколюбець.
Амінь.